Якби ще десь раз я вродитись вмів, то тільки у Львові. Так люблю той Львів, що бракує не слів. Львів то є Львів.
Кілометрова черга біля кас стадіону «Україна», тисячі вболівальників і вісімдесят відсотків розкуплених квитків на матч «Карпати-Борусія» у перший день продажу. Львів зачекався на великий футбол.
Я зайняв зранку чергу. Пішов о шостій, людей ще не було, пішов перед восьмою годиною, зайняв чергу і от отримав от квиточки.
Офіційно на стадіон «Україна» можуть потрапити двадцять вісім тисяч п'ятдесят один вболівальник. Нині попит на Лігу Європи у Львові, напевне, перевищує цю кількість у рази. На футбол ідуть, бо вірять у команду.
То єдина надія за сорок п'ять років, що я болільник, страшний болільник. Вперше піду на той футбол і надіюся, що попадуть дуже високо. Файна команда, мені дуже подобається. Кононов молодець, створив команду.
Вболівальницькі сподівання Олегу Кононову і його команді відомі.
Ну, я, в принципі, знаю, що нас чекають, що ми вже йдемо до фіналу Кубка.
І на боротьбу Карпати налаштовані вже без жартів.
Для нас це перша задача – це вихід з групи.
В первую очередь нам нельзя уступить сопернику скорости в единоборствах, потому что эта команда скоростная.
Олег Кононов знає, що говорить, адже цього літа волею долі він стажувався у Дортмунді. Бачив Борусію і в підготовці, і в дії, і з тренером суперника Юргеном Клопом уже знайомий.
Также он приверженец атакующего футбола, быстрого футбола. Вот. И, <laughs> ну, в какой-то степени да.
Як і ви.
Где-то у нас определенные моменты совпадают.
На офіційному сайті Борусії Карпати називають найлегшим жеребом.
Це нам, я думаю, піде на користь, нехай нас недооцінюють.
Львівські футболісти намагаються не піддаватися вболівальницькій ейфорії.
По-любому будемо грати на перемогу. Як вже вийде, так вийде.
Але від квиткового ажіотажу нікуди.
Я вже позаказував вже десь білетів п'ятдесят. <laughs>
Прогноз на Борусію?
Тільки позитивний. Мова у Львові, такі німці для нас, такі німці.
два один Карпати виграють.
Зіграти в свою гру. Прогнозу ніякого не хочу робити, тому що нема резону. На такі матчі прогнози не роблять.
Так люблю той Львів, що бракує не слів. Львів то є Львів.